На даний момент е, ми працюємо на землях сільськогосподарського призначення. На цій ділянці працює машина фірми FAE P T триста. Вага цієї машини з ротором е, п'ятнадцять тонн. Вона має два типи ротора: один ланцюговий, один е, фреза. Зараз ми використовуємо ланцюговий ротор, тому що якщо буде детонація противотанкової міни, він витримує це навантаження. Ширина робочого органу два п'ятдесят. Мульчування екскавації ґрунта двадцять п'ять сантиметрів. Дуже суха погода, немає дощів, е, ґрунт пересох, але ми стараємось. Ланцюгів з молотками на робочому органі десь вистачає до трьох неділь. Е, Машина механізованого розмінування не може дати стовідсоткову гарантію е, розмінування ділянок, е, тому що можуть бути пропуски. Але після проходу машини ми перевіряємо все під прибор. Дана модель керується оператором е, через пульт дистанційного керування. Оператор знаходиться від машини мінімум сімдесят п'ять метрів. Для населення хочу сказати, якщо ви бачите або знаходите вибухонебезпечні предмети, не підходьте, не чіпайте, краще зразу зателефонувати сто один або сто два.